Після російських обстрілів в Україні все частіше говорять про можливий блекаут. Столична влада готується до евакуації населення у разі повного вимкнення електроенергії. Що робитимуть люди, якщо у їхніх домівках зникне світло, вода та тепло? Зараз розпитаємо у жителів Ірпеня. Добрий день. Підскажіть, будь ласка, як готуєтесь до можливого блекауту?
Держава дала одіяло хороше, так? Ото в ним укриваюся і все. Поки що є можливість, у мене своє отоплення, трошки протаплюю так, щоб підтримувати температуру.
І кришу перекрили, ну, вікна я позастеклив, то нормально.
Я не думаю, що наша влада нас кине взагалі. От, якісь будуть пункти обігріву і тому подібне.
Нема, генератори дорогі дуже, нема чим, і інтернету нема, зв'язку нема.
Ждемо, що лучше буде. А що буде на хуже, не знаю, вже куди хуже.
А якщо буде вдруг, у мене тут діти є, частний дом, то я за сумкою втічу до їх в якесь дров'яне опалення.
Ну, якщо вже дійсно буде дуже холодна зима, то буду виїжджати до родичів десь у село.
Вдягнемося тепліше, не померзнемо, будемо жити.
При вимкненні електроенергії як користуєтеся, чи є труднощі, коли немає інтернету, зв'язку?
Звісно, є. Ну, і, і працювати ж треба якось, через інтернет працюємо, та й розважатись треба якось, і новини знати.
Може, там якісь уроки задали, які я знаю, можу сісти поробити, а можу просто сісти і чекати, поки з'явиться світло.
Ні, ну є вони, але це ж не постійні будуть труднощі. Це ж все потрібно для нашої перемоги.
Работа в основном сейчас у, наверное, тридцати-сорока процентов населения зависит от интернета, поэтому, конечно, есть трудности.
А якось розбираєтесь в цьому питанні?
Ну, аккумуляторы ставят провайдеры на свое оборудование, и после этого интернет должен работать, есть свет или нет света. А момент того, что Wi-Fi включить в розетку или в Powerbank, то понятно, ну, только в таком плане, но в любом случае аккумуляторы должны стоять на оборудовании провайдера.
Я залишив замовлення на Бесту, щоб мені провели оптичний кабель.
Ні, ну я знаю, як його підключити. Ну, треба світло.